Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Тож залишайтеся з нами, і ми починаємо.
Поліція взялась розслідувати смерть чоловіка в районному ТЦК Києва. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Є жертви. Бельгія заблокувала репараційний кредит для України на 140 мільярдів.
Російська армія 24 жовтня масово атакувала українські міста. У Херсоні ворог вдарив по житлових квартирах із реактивних систем залпового вогню. Унаслідок обстрілу загинули двоє людей. Ще 25 осіб поранені, серед них троє дітей і четверо працівників комунальних служб. У місті вибиті вікна, зруйновані балкони, пошкоджений транспорт і вигорілі квартири. У Харкові окупанти скинули 6 керованих авіабомб по індустріальному району. Унаслідок ударів пошкоджено автотранспортне підприємство, згоріли два гаражі та кілька автомобілів. Постраждали 10 людей. Окрім того, вперше за час війни Росія застосувала керовані авіабомби по Одеській області. Окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер наголосив, що це нова небезпечна тактика ворога, яка може призвести до великих руйнувань. Не минулося без обстрілів і на Дніпропетровщині. Під вогнем опинилися Нікополь, Покровська та Мирівська громади. Росіяни били з артилерії та атакували FPV-дронами. На щастя, обійшлося без постраждалих. Смерть у приміщенні ТЦК у Києві. Як повідомила поліція, 43-річний киянин, перебуваючи в приміщенні розподільчого пункту у Подільському районі, впав на підлогу й травмувався. Присутні мобілізовані надавали йому домедичну допомогу і наразі правоохоронці опитали більше десятка свідків. Слідчі Подільського управління поліції внесли даний факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Для встановлення причини смерті тіло скеровано для проведення судово-медичної експертизи. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Попередньо четверо людей загинуло, 12 отримало поранення. Поліція області повідомляє, вибух стався близько 10:50 на пероні залізничного вокзалу в місті Овручі Коростенського району. Також попередньо встановлено, що працівники ДПСУ проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті загинув 23-річний житель Харкова, який і мав вибухівку. Також смертельні поранення отримали троє жінок віком 29, 58 та 82 років. Це жительки Коростенщини. Серед загиблих прикордонниця, поранених вже ушпиталили. На місці працювала поліція. В місцевих пабліках є інформація, що, можливо, чоловік, який підірвав гранату, був у розшуку.
Автомати Калашникова, пістолети Макарова, гранатомети, саморобні пристрої для стрільби, а також понад 14 тисяч набоїв різних калібрів, гранати та глушники. Під час масштабної спецоперації у Дніпрі правоохоронці викрили злочинну групу, яка незаконно продавала зброю. Один із учасників групи ховав зброю прямо у траві біля будинку, а вдома в нього знайшли майже кілограм марихуани та понад 100 грамів метамфетаміну. Правоохоронці вже повідомили про підозру чотирьом фігурантам справи за статтею про незаконне поводження зі зброєю. Тож розслідування триває. У Тернополі затримали місцевого жителя, який організував підпільний продаж фальсифікованих сигарет. Як з'ясували правоохоронці, чоловік не мав жодних дозволів і не був зареєстрований як підприємець, але все одно налагодив продаж тютюнових виробів без акцизних марок. Під час обшуків у його будинку та на складах, які він використовував, поліцейські вилучили понад 4 тисячі пачок сигарет і готівку в різних валютах на суму понад півмільйона гривень.
Як з'ясувалося, чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності. У 2022 році його було засуджено за аналогічний злочин. Тоді суд призначив покарання у вигляді штрафу в розмірі 85 тисяч гривень.
Тепер порушнику повідомили про підозру і йому загрожує до 10 років позбавлення волі та конфіскація із знищенням підроблених сигарет. Незаконно відбирали природний газ та електроенергію для своїх потреб. На Івано-Франківщині викрили одне з найбільших підприємств із переробки полімерних відходів. Як з'ясували правоохоронці, у 2024-2025 роках посадовці компанії таємно врізалися у газорозподільчу трубу, що проходила під територією підприємства, і споживали газ без оплати. Так само підприємство незаконно користувалося електроенергією, оформленою як для побутових споживачів, але використованою у виробництві. Збитки державним компаніям сягають кількох мільйонів гривень. Відкрито кримінальне провадження й правоохоронці встановлюють усіх причетних до цієї схеми. Поліцейські на Київщині затримали 41-річного чоловіка, який вдома вирощував і продавав канабіс – наркотичну речовину. Правоохоронці з управління боротьби з наркозлочинністю разом зі слідчими провели обшук у його будинку. Там вони знайшли та вилучили близько 120 кілограмів наркотиків. Чоловіка затримали і вже повідомили про підозру. Тепер йому може загрожувати до 12 років в'язниці. Слідство триває. На Одещині 55-річний чоловік вирішив провчити 10-річну дитину. Попередньо відомо з інформації обласної поліції, що 11-річна дівчинка, якою він опікується, поскаржилась йому, що її вдарив однокласник. Тож чоловік розшукав дитину на сусідній вулиці і силоміць посадив до себе в авто.
До мене звернувся батько цієї дитини. Її однокласник принижує, дражниться з неї. Ти хочеш написати заяву, можливо? Він каже, ні, поки я заяву не хочу писати, я хочу спочатку поспілкуватися усно.
Один раз остановився, руки зв'язав, потім второй раз рот зав'язав. Замотав. Кричав. Значить, як ми остановилися, я вже успокоївся і говорив з ним спокійно. Ну, вичитував. Плакав і звільнявся.
Правоохоронці затримали чоловіка та вилучили автомобіль, на який суд наклав арешт.
Такі дії чоловіка були кваліфіковані правоохоронцями як незаконне позбавлення волі людини, вчинене щодо малолітнього, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань.
Які саме ушкодження були завдані дитині та ступінь їхньої тяжкості будуть встановлювати судово-медичні експерти. Наразі відомо, що суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Намагалися перевести через кордон 1120 пачок цигарок без акцизних марок. У пункті пропуску ЧОП «Дружба» прикордонники викрили спробу нелегального перевезення сигарет до Угорщини. Знахідку виявили у двох пасажирок під час перевірки потяга ЧОП «Захонь». Як з'ясувалося, тютюнові вироби закинули у потяг через вікно під час його короткої зупинки перед кордоном. Сигарети вилучили, а інформацію про порушення передали до Бюро економічної безпеки. Вартість контрабанди зараз встановлюють. Далі ми з вами переходимо до обговорення загальносвітових новин. Німеччина посилює допомогу Україні в підготовці до зими. Країна вносить 60 мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України. Ці кошти спрямують на закупівлю генераторів, енергетичного обладнання та мобільних теплоелектростанцій. Про це повідомили за підсумками зустрічі з міністеркою енергетики Німеччини Катериною Райхе. Сторони обговорили підготовку України до опалювального сезону та домовилися створити спільну робочу групу з енергетики. Також в планах розширення співпраці між українськими та німецькими компаніями. Європейський Союз поки що не зміг домовитися про надання Україні так званого репараційного кредиту на 140 мільярдів євро. Його планували профінансувати за рахунок прибутків від заморожених російських активів, однак Бельгія виступила проти. Більшість цих активів зберігається у брюссельському депозитарії, тому Бельгія побоюється юридичних позовів і фінансових контрзаходів з боку Росії. Через це, мовляв, лідери ЄС вирішили відкласти розгляд питання до грудня, тож Україна не отримає цих коштів на початку 2026 року, як власне й планувалося.
Що ж, це були головні новини на цей час. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Україна». І найголовніше – бережіть себе. Сьогодні у студії з вами працювала Ангеліна Гощина. На все добре.